Дві корисні справи водночас – продемонструвати танцювальні вміння на звітному концерті та зібрати кошти для підтримки сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Це і реалізували представники Ужгородської танцювальної школи з ініціативи благодійного фонду Мирослави Текель.
Зібралися всі, танцю, ну, всі танцювальники, котрі є мої учні, всі наші, як і співаки зібралися, як і музиканти. Це є допомога нашим воїнам. По-друге, це люди люблять виступати і вони хочуть показати, що вони все-таки навчилися. Це танці, латиноамериканська програма, стандартна програма і також сучасний вид танцю.
Be happy.
Учасники танцювальної школи зізнаються, таке хобі неабияк допомагає триматися в цей непростий час.
Це доволі ресурсно. Ми заряджаємося позитивною енергією і, відповідно, ми ресурсні вдома <laughs> і на роботі. Тобто це такий час для себе.
До танцювальної школи нещодавно долучилася й Ірина з Харкова, яка опинилася на Закарпатті через війну.
Для мене це такий релакс. Я дуже в захваті від того, що я цей колектив знайшла.
А в себе вдома займалась танцями?
Ні, в себе вдома не займалась, тож для мене це і відкриття <laughs> для себе в новому такому амплуа.
Вікова категорія учасників благодійного заходу від чотирьох з половиною до сімдесяти трьох років. Виступали й учасники проєкту «Танцювальні па п'ятдесят плюс», котрі тренуються в просторі «Дерево мого життя».
Танцювали танго ми. От, ніколи в житті я не танцювала, це перший раз на моєму возрасті на сцені танцюю танго. Дуже сподобалось мені.
А чим вам подобається танго?
Манери, чи як там манери по-українськи. Такі, ну, я не знаю, подобається все, не можу сказати, що все подобається.
Крім танцювальних, були ще й співочі номери, а також виступи представників різних осередків танцювальної школи. На заході вдалося зібрати шість тисяч сто шістдесят одну гривню та п'ятдесят євро, які благодійний фонд Мирослава Текель перекаже на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.